Лідер Ірану Хаменеї звернувся до народу і привітав з перемогою над Ізраїлем і Сполученими Штатами. Він з'явився не особисто, варто сказати, а в соціальних мережах, де виклав фотографію знищених нібито генералів Ізраїлю і сказав, що от за дванадцять днів протистояння вони тепер мають можливість то відсвяткувати. Я вітаю нас з перемогою над оманливим режимом. Вітаю наш дорогий Іран з перемогою над режимом США. Режим США вступив у війну безпосередньо, оскільки вважав, що в іншому випадку сіоністський режим буде повністю знищений. Він вступив у війну, намагаючись врятувати цей режим, але нічого не досяг. Ісламська республіка завдала важкого удару по США. Вона атакувала і завдала шкоди авіабазі Аль-Удейд, яка є однією з ключових американських баз у регіоні. Я нагадаю вам, що знову ж таки Дональд Трамп подякував Ірану за те, що вони попередили, що удар буде саме по цій базі. Також подякував за завчасне повідомлення, тому що ніхто не постраждав. Ну і, відповідно, тому що ем, всі ракети, які були запущені по цій базі, як каже Дональд Трамп, не досягли своїх цілей. тринадцять з чотирнадцяти було збито, а чотирнадцята не несла загрози, тому її було відпущено. Ну, так, принаймні, висловився Дональд Трамп.